Задумайтеся, як давно ви отримували листи? Не в месенджері, не в телеграмі, а звичайні, написані від руки. Гадаю, що давно. А от учням Таращанського академічного ліцею "Ерудит" пощастило, адже ми отримали більше двохсот листів, які написали учні та вчителі дружніх нам шкіл з міста Щецин Республіки Польща. У листах щира підтримка українцям у час війни. Та не тільки листи ми отримали. Вагомим подарунком стали генератори, що допомагають долати скруту в моменти відсутності світла і тепла. Дякуємо за солодкі подарунки. Дякуємо за дружбу і підтримку. Хай буде мир в Україні, хай буде мир в Європі, хай буде мир у всьому світі.